Жінка, яка ніколи не бачила свого чоловіка під час риболовлі, поняття не має, за яку терплячу людину вона вийшла заміж. Привіт! Мене звати Олександр, і у ефірі програма «Секрети рибалки». Програма, у якій любителі стають професіоналами, а професіонали обов'язково дізнаються щось нове. Не перемикайтеся! Сьогодні у випуску все, що стосується спінінгів.
Почнемо саме дуже розповсюджений ловлі, це ультралайтовий. Це ось такого плану спінінги. Це спінінги з тестом від нуль цілих п'яти десятих до п'яти або восьми грам. Використовується в основному при ловлі мілкого, середнього окуня, щуки або судачка. Чим відрізняється, відрізняється цей спінінг від інших? В нього йде ось така чутлива вершинка, вклейка. Вона в більшості випадків на всіх спінінгах білого, білого кольору для кращого контролю за приманкою, як на себе веде в воді. Наприклад, ви два-три рази зробили оборот катушки, у вас удилище ось під таким навантаженням. Впало на дно, воно випрямилось. І так такий цикл ви відслідковуєте покльовку. Покльовка передається дуже чітко через саме удилище вам в руку, і ви робите підсічку. Для таких спінінгів використовують дуже тонкі волосні або дуже тоненькі е, шнурки рибальські. І використовують в основному дуже маленькі приманки. Це можуть бути ось такі маленькі пістрочки і різний е, силикон, який на нашому ринку дуже багато, це, наприклад, їстивний силикон. Фірм дуже багато. Кайтех, Рейнс, Дайва, White Breeze, Фішап. Вибір є серед чого. Рибалка на ультралайт дуже цікава, бо дуже частенько стає в лові, може бути чи плотва, чи краснопірка, чи карась, і навіть попадає короп. Не тільки хижа риба. Далі це легкий клас спінінга, це спінінги з тестом від трьох до п'ятнадцяти грам, довжина два десять. Хоча довжину кожен рибалка підбирає, підбирає під себе індивідуально. Наприклад, якщо ловити з човна, то ми використовуємо спінінги там метр дев'яносто вісім, два метри і максимум до два сорок. Для берегової ловлі використовуємо спінінги два сорок, два двадцять, два сімдесят.
І удилище більш тяжкого класу – це ловля вже на річках, на водосховищах, де ми використовуємо приманки вагою від п'ятнадцяти там, до тридцяти, сорока, а то і більше грам. Те кожне удилище має тест. Ось я покажу ближче. Ось такого плану. Що це дає? О, наприклад, у цього даного удилища тест з використання приманок десять-тридцять грам. Е, нижня – це від якого починає удилище вже працювати, а верхня цифра – це, е, наприклад, тридцять грам, її не можна перебільшувати, бо що як її перебільшити, то може бути поломка самого удилища. І також джеркове удилище. Це ловля з мультиприкатаною катушкою, ловля на джерки, на тяжкі приманки. Використовуємо приманки в спінгу. Це може бути обертальні блешні, це може бути коливальні блешні, різні види силикону, як, як їстивного, так і неїстивного. Хоча дуже останнім часом популярна ловля на їстивний силикон, бо риба, коли його наздоганяє і починає його брати в рот, вона його відразу не випльовує, тому що сам силикон має, має запах. Також використовуємо воблери. Приманка в більшості випадків індивідуальна, потребує кожна приманка своєї гри, кожного свого підходу. І як правильно провести, чи рівномірною проводкою, чи ривочками, коли зробити паузу, все це більше е, використовувати на водоймі. І будете пробувати, як правильно провести.
Вітаю усіх, хто прилинув до екранів телевізорів за порцією нової інформації зі сфери риболовлі. Ви дивитеся програму «Секрети рибалки» на телеканалі «Ритм». І у сьогоднішньому випуску ми монтуватимемо силіконові приманки на джиг-головки. Що ж, спробуємо. Беремо джиг-головку та приманку. Далі нічого складного. Ось таким чином притуляємо їх одне до одного і дивимося місце, де виходитиме жало гачка. Щоб не помилитися із місцем виходу жала, зробіть там маленьку подряпину, але будьте обережними, щоб не порвати приманку. Затим можемо почати монтування.
Ось саме тут, де ми зробили позначку, виводимо наше жало. На цьому і все. Дивіться секрети рибалки на телеканалі «Ритм», і вашому професіоналізму не буде меж. На цьому у нас все. Але я з вами не прощаюся, а кажу вам до побачення, тобто до наступної програми. Залишайтеся на телеканалі «Ритм» і кльового вам кльову! Спонсор показу програми – магазин мисливства та рибальства «Сапсан», розташований на вулиці Київська, шістнадцять, що неподалік автовокзалу. У нас ви можете придбати найширший асортимент для любительської, професійної та спортивної риболовлі. «Сапсан» – лідер на ринку активного відпочинку.